Ну і також, оскільки предмети всі згрупували, скоротили, то суттєво збільшилась вартість помилки. Ось це те, що найбільше лякає. Якщо раніше, наприклад, ось є такий перерахунок, українська мова передбачала сто шістнадцять тестових завдань, туди ще входила література, твір. Якщо ви робили одну якусь невірну відповідь, по суті, нічого страшного, втрачалося півбали. А зараз на ен ем те втрачається вже п'ять балів за одну невірну відповідь, тому тут треба бути набагато обережнішим. По математиці, в принципі, так само. чотири невірні відповіді раніше – це мінус чотири бали, зараз це вже мінус двадцять. По історії тут трошки в іншому нюанс. Тут вартість помилки не критична в порівнянні з іншими предметами, але кількість завдань. Тут вам за годину часу необхідно п'ятдесят чотири тести розв'язати, і це вже після того, як ви попрацювали над українською, над математикою, такий трошки більший обсяг роботи. І, і четвертий предмет, він зараз є обов'язковим, в тому плані, що ви маєте обов'язково скласти чотири, але цей четвертий ви можете для себе обрати, загалом будь-який. Можливо, але вже думав стосовно того, який для себе четвертим обирати, може, так найбільш сильний у тебе предмет. А зараз якраз подивимось.
Ми ще не дивилися, е, я так розумію, що цей предмет обирається в залежності від того, до якого навчального закладу ти вступаєш, і там вже навчальний заклад диктує, да, і в який предмет можна буде на вибір брати.
Е, ні, ось це так було раніше, коли було ЗНО. Тобто до конкретної спеціальності були прив'язки по предметах. Наприклад, якщо це медицина, то необхідно було складати там українська, математика, біологія.
А.
Якщо це там філологія, то обов'язково було складати іноземну мову.
Мгм.